Добрий ранок, прекрасні люди! Дуже рада вас вітати на каналі і дуже рада, що ми можемо з вами сьогодні поспілкуватись трошки і помолитися разом. Дуже класно, що ми можемо знаходитись, знаєте, такої, як сьогодні кажуть, да, синергії об'єднання віруючих людей через онлайн, і хто б тут не жив, ми можемо допомагати один одному, підтримувати один одного. Це дуже чудово. Читаючи буття, ви знаєте, що я почала зараз читати послідовно, я таку штуку, знаєте, ми її, в принципі, знаємо, але якось вона у нас так швидко проходить, і ми забуваємо про неї. 10-й розділ нам дає перелік роду Ноєвого, і ми бачимо, що це ті люди, які вижили після потопу. І вже уявіть, вже 11 розділ – це Вавилонська вежа. Проходить якийсь певний короткий час, і люди починають знов творити не дуже хорошо. Не дуже хорошо. Вони захотіли прославити себе. І, знаєте, от дивишся і думаєш, як би віруючи не старалися, да, говорити про Бога, все одно знаходяться ті, хто роблять безумство, скажімо так. І чи означає це, що ми маємо зупинитись? Ні. Чи означає це, що ми маємо бути як всі? Ні. Чи означає, що ми маємо осуждати когось, там десь роптати, негодувати? Теж ні. Давайте подивимося на наших дітей. Поговорив з дитиною, ніби домовився, а вона знов робить те, що не треба робити. Наприклад, я пам'ятаю, як моя середня донька, вона постійно лазила в розетку. І як ти не пояснював, як ти не це, поки її трошечки не шандарахнуло, вона не заспокоїлась, понімаєте? Тобто є такі моменти, які ти прекрасно розумієш, що чи то характер, чи то що, є моменти, над якими, звісно, треба працювати, і нам багато в Біблії дано прикладів, як виховувати там дітей, да, як виховувати себе. Але тим не менш, ми дійсно бачимо велику таку впертість в людях, і вона може бути або на добро, або бути на зло. І дуже класно, звісно, коли ми вміємо це контролювати в собі і гідно прославляти ім'я Бога. Але от уявіть, давайте візьмемо тепер на себе. Бо ми можемо говорити окремо про кожного і казати, ой, да, і так, і так. А як щодо нас? От що, якщо до нас? Як ми себе ведемо? Що робимо ми? Ми обіцяємо Богу одне, а потім щось трапляється, і ми якось вже ніби нічого не обіцяли, ніякої обіцянки немає. Ми ніби про щось домовились з Богом, опа, проходить час, а вже це не робиться. Який приклад ми даємо не тільки собі, а й тим оточуючим, які є серед нас? Ми же і самі в деяких моментах такі покладістик собі, да? Покриваємо, як сьогодні сучасно говорити, не гріх, а помилку. Це ж простительно. Воно то да, но воно в той самий час і ні. І коли ми бачимо, що стільки зла робиться, це чому? Тому що Ми, як віруючі, дозволяємо своїй плоті господарювати інколи над нами. Дуже люблю місце з Біблії, ми вже його проговорили, Каїн і Авель, да? Гріх лежить у порога, треба господарювати над ним. Але, на жаль, ми не спроможні в багатьох речах, тому що коли це стосується власної дитини, ми вже поблажливі. Якщо б те саме зробила інша людина, ми вже як мінімум на зауваження. І от тут є цікаві моменти, знаєте, в житті, дуже цікаві моменти. Тому, знаєте, такий посил. 10 і 11 розділ стоять поруч. І тут перелік виживших, які почали передавати Слово Боже, через який певний промежуток. Багато націй вже створилося, вони будують вежу на прославлення себе. Що ми в житті робимо? Хочемо прославити себе чи Бога? Боже, дякую тобі за цей ранок і за твою милість, дякую тобі за твою благодать. І дякую тобі за те, що ти навчаєш нас бачити певні процеси, ти благословляєш нас. Не просто бачити, а це проектувати на своє власне життя. Тож дай нам більше мудрості, бо знання – це хорошо, але знання надмівають, тому даруй нам мудрості твоєї, не тільки життєйської, не тільки світської, не тільки мирської, а твоєї божественної мудрості для того, щоб чинити дійсно добрі справи для слави Твоєї. Благослови нас пам'ятати про те, що да, ми можемо хотіти десь, щоб нам і подякували за щось, там, да, якусь условну грамоту дали, да, але в першу чергу є ти, і ми маємо прославляти саме тебе. Дякую, що ти нас зрощуєш в цьому і благословляєш нас в цьому напрямку. Допоможи прожити цей день з тобою і саме з тобою. Амінь. Друзі, всім гарного дня!